Їжакова робота Ірис Ревю. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Жив був їжачок Колючка, навчився їжачок шити кроїти. До школи шиття він ходив не у своєму лісі, а в далекому заморському. Та й тканини, звідкись здалеку привіз гарні. Незвичайні. Зустрів їжак якось на дорозі зайця та й каже йому. Давай пошию тобі, друже, новий кожух, синій, як небо, із золотими гудзиками, як зірки. Ні, дякую, майстре, сказав зайць У такому кожусі лисиця мене швидко помітить, а от у своєму сірому. Я цій шахрайці не так впадаю в очі. Пішов їжачок далі, а назустріч йому й сама лисиця. Лисице Алісо, давай я пошию тобі нове вбрання. Буде воно яскраво жовтого кольору. Ой, я що? Курчатку? Ні, колючко йди. Я до свого рудого одягу звикла. До речі, кажуть, що руді щасливі, пояснила лисиця. Пішов їжачок далі, а назустріч йому сорока вбрання в неї чорно біле. Не нудно тобі сороко сороківно но постійно ходити в чорно-білому вбранні. Давай я тобі зелений сарафанчик пошию. Будеш у траві зовсім непомітна». Я в лісовій школі навчаю дітей казки складати та байки вигадувати. Мені вбрання строге потрібне, сказала сорока сороківна. Засмутився їжачок. Нікому його нові вбрання не потрібні. Іде сумний, а назустріч йому бурундучок. Привіт! Я чув, ти швейною справою зайнявся колючко. І це правильно, у тебе й голок багато. Чи не зможеш ти нові штори в мою спальню пошити? У тій кімнаті, де я бачу солодкі сни, має бути. Ну, дуже красиво! І їжачок погодився, а потім він пошив гарні штури ліницю, білці та куниці. Найбільше колючці подобалось шити штори для тих кімнат, де його друзі солодко сплять. От і зараз вже час закривати штори і лягати вам, малюкам в ліжко. Добра ніч. Ось і казочці, кінець. Ти уважно все прослухав, молодець.